Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні я шию серветки. Серветки для кухні, для обіду. Їх ще називають ланчматами. Для цього беру тканинку, яка буде низом цієї серветки, і кладу її лицем до столу. Потім кладу тканинку, на якій буде триматися вся ця конструкція серветки, а зверху кладу флізелин. Причому флізелін я кладу клеєвою стороною до мене. І на цю клеєву сторону накладаю клаптики, фонові клаптики, які будуть лежати на флізеліні. Тобто їх потім праскою закріплю. Бо мені потрібен фон блакитний, а в мене немає такої тканинки цільної, є тільки клаптики, тому я й вирішила, використовуючи техніку піца, і використати ці обрізки маленьких клаптиків, які й будуть слугувати фоном, блакитним фоном для моїх серветок. Гарячою сухою праскою закріплюю всі ці детальки на флізеліні і починаю викладати самі квіти, бо ці серветки в мене будуть з маками. Моя сваха намалювала ось такі маки, які надихнули мене пошити такі серветки, які я зараз шию. Із різних тканинок я вирізала листочки маків із червоної тканини. Самі листочки зелененькі я вирізала із інших тканинок, де були такі зелені листочки. Квіти вирізала теж із третіх якихось тканинок. Тобто я перебрала всі свої тканинки, клаптики, вирізала квіточки, вирізала листочки і от тепер збираю таку картину, яка потім стане серветкою. Звичайно, повторити один в один ту картину з маками я не зможу, але я, притримуючись цього сюжету, викладаю квіточки. А щоб закріпити все це, я не використовую булавки, а беру звичайний канцелярський клей і просто приклею кожний листочок, кожну квіточку. Вони добре тримаються і булавки вже не потрібні. Багато клею накладати не треба, треба трошечки просто щоб тримався цей листочок. А коли все закріплено, накриваю його зверху прозорою тканинкою. Можна органзою, можна тюлью. У мене відрізок тюлі із органзи. Другу серветку я підготовувала, підготувала трошки інакше. В цьому випадку я не використовувала флізелін, а просто за допомогою цього клеючого олівця приклеювала кожний клаптик. І фоновий, і квіточку. Із флізеліном мені сподобалося краще. Тут більш процес вийшов більш довгий, але результат в кінці однаковий. Олівець цей майже непомітний, він не проступає наскрізь через тканинку, тобто працювати з ним доволі зручно. Серединки маківок я нарізала манюсінькі-манюсінькі шматочки чорної і жовтої тканинки і приклеїла їх всередину. Теж муторна робота, але що поробиш? І теж накриваю все це прозорою тканинкою. Потім треба сколоти вже тепер булавками. Булавками сколюю доволі часто. Бажано, звичайно, сколоти булавками такими, що не коляться, англійськими булавками, але в мене прості булавки, нема в мене таких, щоб сколоти. Головне, щоб воно трималося при простібуванні.
І ось такі мати серветки для сніданку, або по термінології вони називаються мати, ланч-мати. Я, в мене вийшли, бо мені дуже хотілося пошити маки. Вони трошечки вузькуваті, але для нас достатньо. Треба по формі їх було зробити трошечки ширші, ну так уже вийшло. Не хватило в мене синенької тканинки. Я все одно задоволена цією роботою. От такі ланчмати. І вам дякую за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!